Нашому життю загрожує небезпека, і це не ракети, це газопоршнева станція.
Інжур Енерджі будує найпотужнішу електростанцію прямо посеред будинків в нашому селі і збирається продавати електроенергію.
Вони називають це інвестицією, а для нас це загроза для життя, для здоров'я і наших дітей.
Ми подали позов до суду та створили петицію, бо ми не можемо мовчати, коли небезпека під нашими вікнами.
Будівництво ведуть, прикриваючись тимчасовою постановою Кабміну номер тринадцять двадцять, але вона порушує Конституцію України, закони про екологію, про охорону здоров'я, будівельні та санітарні норми.
До того ж, спочатку Інжур анонсував будівництво магазину продовольчих товарів, чим ввів в оману місцевих жителів.
Інжур, розуміючи свою помилку розміщення станції, намагається полити нас брудом у медіа, виставляючи нас винними та звинувачують у незаконному будівництві, ніби наші будинки знаходяться в промзоні. Хоча це землі села, а житлові будинки, які ми будували тут з дев'яносто восьмого року, відповідно до цільового призначення для приватної житлової забудови.
Ми не проти енергетики, ми за розвиток, але не ціною безпеки людей, котрі тут живуть, і наших дітей.
Ми вимагаємо зупинити будівництво, перенести станцію якомога подалі від житлових, від житлової зони, переглянути постанову Кабінету міністрів тринадцять двадцять, щоб не допустити такого будівництва під іншими вікнами.
Ми маємо поспішати зібрати підписи та зупинити забудову цієї станції. Позавчора Інжур анонсував початок забудови другої черги газопоршневої електростанції на шістнадцять мегаватт.
Підпишіть петицію, розкажіть про це друзям. Інакше така історія може згодом статися і під вашими вікнами.
Ми тут живемо, ми ростимо тут дітей, це наш дім, і ми маємо право на безпеку у власному домі.
На Київщині сваряться через когенераційну станцію. Бізнес на своїй ділянці вирішив збудувати газопоршневу турбінну електростанцію. Хочуть генерувати струм у мережу. Для такого будівництва уряд понад рік тому спростив умови на час воєнного стану. Так заохочували, щоб бізнес вкладав гроші і допоміг з дефіцитом струму після російського терору. Та от люди не сподівалися, що будуватимуть величезні об'єкти просто перед їхніми вікнами. Збираються позиватися до суду. Які докази зібрали, розказали Інні Гуріненко.
Пані Ганна показує, як у вікна її будинку вперлося велике будівництво.
Тепер такий тут краєвид маю спостерігати. Звісно, що мене це лякає, яка це може бути перспектива.
З осені за парканом від будинків за сорок метрів щонайбільше почали зводити когенераційну станцію. З труби братимуть природний газ і робитимуть кіловати. Струм планують продавати в мережу.
Це величезний потужний об'єкт довжиною сто метрів, там за їх проєктом буде вісім труб висотою в тридцять метрів.
Щойно пішли чутки, що впритул до житла змонтують газопоршневу турбінну електростанцію, сусіди отетеріли.
Оце мій будинок. І це прикриття стратегічного об'єкту житловою забудовою. Можете уявити собі, якщо сюди прилітає шахед.
Раніше на паркані будмайданчика був прибитий плакат. З нього виходило, що тут мав бути великий магазин. У забудовника пояснюють, проєкт справді змінили, бо генерувати струм вигідніше в умовах воєнного стану, ніж ще один Т Р Ц в столичному регіоні.
Це ділянка приватна. Будівництво здійснюється відповідно до вимог з нашого законодавства. Уряд ще у дві тисячі двадцять третьому році прийняв постанову, яка вводить спрощений порядок і механізм втілення реалізації проєктів з будівництва когенерації.
Місцеві кажуть, тішилися, що буде магазин, бо поруч є вже великий продуктовий супермаркет, і це зручно. А от об'єкт енергетики відлякує забрудненням.
Двигуни внутрішнього згорання – це дуже великий шум.
Проїжджати, вони грязі несуть. Це, це, це жах.
І це все буде трястися, тут жити неможливо буде.
У фірмі забудовника переконують, щоб було менше шуму, зводять товсті бетонні стіни, а забруднення від викидів узагалі не буде.
У нас є проєктна документація щодо шумів, щодо оцінки впливу на навколишнє середовище. Все безпечно відповідає вимогам законодавства.
Адвокатка Маріанна Розумна на камеру переконує, що мають дозволи на будівництво. Однак в Держінспекції з архітектури та містобудування на запит «Вікна новини» відповіли, що мають дані про проєкт магазину непродовольчих товарів, а от про когенераційну установку – ні.
Шляхом перевірки відомостей, які містяться в реєстрі будівельної діяльності, інформації та документів, що дають право підготовчих та будівельних робіт, станом на дату відповіді не виявлено.
Дозвіл підключити до мережі когенераційну установку після монтажу може дати Укренерго. Там на наш запит відповіли, що про цю когенераційну станцію даних до них не надходило. В Міненерго, які видали спрощені умови до будівництва розподілених установок, говорити на камеру відмовилися. Телефоном порадили читати будівельні норми. Їх детально вивчив пан Павло, сам архітектор.
Ми не згодні з будівництвом газопоршневої електростанції, не витримуючи санітарних та захисних зон більше ніж кілометр від житлової забудови.
Пан Павло, крім близькості до свого будинку, вказує на ще одне порушення забудовника.
Розкопали котлован, знайшли Газову магістраль високого тиску, бо по цій зоні йдуть мережі. Будуватися в цих зонах, і вони називаються червоні, червоні зони, будуватися заборонено, тому як є такі будівельні норми.
У січні будівництво взялися перевірити правоохоронці, повідомили «Вікна новини» у прокуратурі Київщини. Справу розглядають за статтею порушення правил проєктування та будівництва.
Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. У зв'язку з недопустимістю розголошення відомостей надати іншу інформацію не видається за можливе.
Забудовника у порушеннях прокурори не підозрюють, переконує юрист фірми, тому і будуються далі.
Претензії у них саме до державних реєстраторів. Тобто до компанії немає претензій. Заборонено державним реєстратором і нотаріусом здійснювати реєстраційні дії щодо земельної ділянки. Будівництво не заборонено. Компанія також знаходиться в комунікації з органами прокуратури, надає повністю всі документи, які необхідні.
І поки бізнес будує установку, щоб генерувати струм, місцеві зібрали понад пів тисячі підписів проти. Так само, як підприємці інвестують в генерацію, люди вкладали гроші в своє житло і хочуть його зберегти.
Хто купить цю, ну, цю, цю нерухомість? Хто не буде ненормальним таким, щоб її купити і жити навпроти бомби? Ніхто. Тобто ціна цієї нерухомості, вона просто впала нижче плінтуса.
Що діалогу у місцевих мешканців з бізнесом поки що не вийшло, то вже найняли адвоката, будуть позиватися до суду. Інна Горіненко, Дмитро.